Подивіться навколо себе. Що ви бачите? Ви бачите людей, які поспішають на роботу, яку вони ненавидять, щоб купити речі, які їм не потрібні, щоб вразити людей, які їм байдужі. Це реальність 98% населення. Вони живуть за сценарієм, який їм нав'язали: школа, стабільна робота, кредит, пенсія, кінець. Але є інші, ті самі 2%. Ви помічали їх? Вони виглядають інакше, вони говорять інакше, вони рухаються світом з упевненістю хижака, який знає свою територію. У них є те, чого немає у вас. Поки що. Вони знають правила гри, про які мовчить більшість. І справа не в грошах, не в зв'язках і навіть не в таланті. Справа в наборі жорстких, безкомпромісних принципів, які відокремлюють еліту від натовпу. Сьогодні ми не будемо говорити про банальну мотивацію, яка зникає через годину після перегляду відео. Ми розберемо архітектуру успіху на атоми. Ви дізнаєтеся, чому ваш мозок обманює вас, змушуючи залишатися в безпеці, і як зламати цей код. Ми поговоримо про те, чому комфорт – це повільна смерть для ваших амбіцій, і чому більшість ваших друзів тягнуть вас на дно, навіть не усвідомлюючи цього. Але найголовніше, ми розкриємо філософський фундамент, на якому будували свої імперії найвеличніші люди в історії, від римських імператорів до сучасних мільярдерів. Якщо ви готові вимкнути автопілот і взяти штурвал свого життя в свої руки, дивіться це відео до кінця. Те, що ви почуєте, може викликати у вас опір, гнів або заперечення. Це нормально. Це означає, що ми зачепили щось живе. Приготуйтеся, ми починаємо занурення у світогляд тих самих 2%. Розділ перший. Пастка посередності або чому більшість програє ще до старту. Більшість людей живе в ілюзії, що у них попереду нескінченна кількість часу. Це перша і найнебезпечніша пастка, в яку потрапляє 98% населення. Вони прокидаються з думкою, що почнуть діяти завтра, з понеділка, з нового року. Цей синдром відкладеного життя стає наркотиком. Ви говорите собі, що зараз не найкращий момент, що економіка нестабільна, що вам потрібно ще трохи повчитися або відпочити. Але правда в тому, що ідеальний момент ніколи не настане. Час – це єдиний ресурс, який неможливо відновити, і поки ви чекаєте, він витікає крізь пальці, як пісок. Люди, які досягають успіху, розуміють жорстоку правду. Кожен день, коли ви не робите крок вперед, ви автоматично робите крок назад, тому що світ навколо вас не стоїть на місці. Друга причина, чому більшість залишається внизу, це залежність від дешевого дофаміну. Сучасний світ побудований так, щоб тримати вас у стані постійного, але слабкого задоволення. Соціальні мережі, серіали, відеоігри, фастфуд – все це створює ілюзію насиченого життя.
Ваш мозок отримує сигнал про винагороду без жодних зусиль. Навіщо будувати бізнес або тренувати тіло, якщо можна отримати хімічний сплеск радості, просто прогорнувши стрічку новин? Ті 2%, про яких ми говоримо, усвідомили цю пастку. Вони розуміють, що дешеве задоволення – це ворог великих досягнень. Вони свідомо обмежують себе в легких розвагах, щоб зберегти голод для справжніх перемог. Третій аспект посередності – це страх перед осудом. Ми біологічно запрограмовані хотіти подобатися іншим, адже в давнину вигнання з племені означало смерть. Але сьогодні цей інстинкт став в'язницею. Ви не запускаєте свій проект, тому що боїтеся, що знайомі посміються. Ви не висловлюєте свою думку, щоб не викликати конфлікт. Ви стаєте сірою масою, щоб бути зручним для оточення. Успішні люди давно переступили через цей бар'єр. Їм байдужа думка тих, хто нічого не досяг. Вони розуміють, що критика – це податок на успіх, який платить кожен, хто наважується виділитися. Якщо вас ніхто не критикує, значить, ви нічого важливого не робите. Ще одна причина провалу більшості – це відсутність чіткої мети. Запитайте пересічну людину, чого вона хоче через 5 років. Ви почуєте розмиті фрази: бути щасливим, багато грошей, подорожувати. Це не цілі, це фантазії. Всесвіт не реагує на розмиті запити. 2% успішних людей мають цілі, чіткі, як лазерний промінь. Вони знають не тільки те, що вони хочуть отримати, але й те, ким вони мають стати, щоб це отримати. Вони планують своє життя з точністю архітектора, тоді як більшість будує своє майбутнє з уламків випадкових подій. Без чіткого курсу корабель просто дрейфує в океані, і жоден вітер не буде йому попутним. Також варто згадати про культ спроби. Люди кажуть: «Я спробую це зробити». Слово «спробую» – це заздалегідь підготовлене виправдання для поразки. Воно дає вам шлях до відступу. Якщо не вийде, ви скажете: «Ну, я ж намагався». Еліта не прошує. Вони або роблять, або не роблять. Вони спалюють мости за собою, не залишаючи собі іншого вибору, окрім як перемогти. Ця радикальна відданість своїй справі лякає звичайних людей, але саме вона є паливом для справжнього прориву. Коли у вас немає плану «Б», план А починає працювати з неймовірною ефективністю. Наступний фактор – це оточення. Ви – це середнє арифметичне 5 людей, з якими ви проводите найбільше часу. Якщо ваші друзі постійно скаржаться на життя, обговорюють плітки і мріють про п'ятницю, щоб напитися, у вас немає шансів вирватися. Їхнє мислення, як вірус, заражає вас. Ви починаєте думати їхніми категоріями, боятися їхніми страхами. Ті, хто входить у 2%, безжально фільтрують своє оточення. Вони шукають тих, хто сильніший, розумніший і успішніший за них.
Вони готові бути найдурнішими в кімнаті, аби тільки вчитися у кращих. Самотність для них краща, ніж компанія, яка тягне на дно. Важливим елементом пастки є також нерозуміння природи провалу. Для 98% людей невдача – це знак «стоп». Це доказ того, що це не моє. Вони сприймають помилку як особисту трагедію і удар по самооцінці. Для успішних людей невдача – це просто зворотній зв'язок, це інформація, це плата за навчання. Вони знають, що шлях до успіху вимощений каменями помилок. Кожна невдача наближає їх до розв'язання задачі. Вони падають 7 разів, а піднімаються 8. Поки ви боїтеся зробити помилку, вони роблять їх десятками і вчаться на кожній з них. Ще одна ментальна пастка – це віра в талант. Люди люблять виправдовувати чужий успіх талантом, генетикою або везінням. Це зручно, бо знімає відповідальність з вас. Він успішний, бо він геній, а я звичайна людина. Це брехня. Успіх – це на 10% здібності і на 90% наполеглива праця, дисципліна і витримка. Історія знає тисячі прикладів талановитих ледарів, які померли в злиднях, і тисячі прикладів посередностей, які завдяки титанічній праці піднялися на вершину. Віра в талант – це казка для бідних. Віра в працю – це реальність багатих. Не можна забувати і про роль інформаційного шуму. Ми живемо в епоху перевантаження інформацією. Більшість людей споживає контент бездумно, забиваючи голову сміттям. Новини про катастрофи, скандали зірок, безглузді відео – все це забирає ментальну енергію. Успішні люди сидять на суворій інформаційній дієті. Вони вивчають лише те, що наближає їх до мети. Вони читають книги, слухають лекції, аналізують ринки, але ігнорують все, що не стосується їхньої місії. Вони бережуть свій мозок як найдорожчий інструмент, не дозволяючи йому іржавіти від бруду масової культури. І нарешті пастка посередності замикається відсутністю вдячності і присутністю заздрості. Коли ви заздрите, ви фокусуєтесь на тому, чого у вас немає. Це створює менталітет дефіциту. Ви випромінюєте енергію нестачі. Ті, хто досягає вершин, вміють бути вдячними за те, що мають, навіть коли прагнуть більшого. Вдячність – це фундамент достатку. Вона дозволяє зберігати позитивний настрій навіть у важкі часи. Поки більшість дивиться в тарілку сусіда, рахуючи його шматки, успішна людина працює над тим, щоб наповнити власний стіл. Вихід з цієї пастки починається з усвідомлення: ніхто не прийде вас рятувати. Ви самі собі рятувальник. Розділ другий. Правило перше. Радикальна відповідальність та відмова від ролі жертви. Переходимо до першого і найважливішого правила, яке розділяє людей на володарів долі та її пасажирів. Це правило радикальної відповідальності.
Більшість людей живе в парадигмі жертви. Якщо у них немає грошей, винна держава, роботодавець або податки. Якщо у них погані стосунки, винен партнер. Якщо вони мають зайву вагу, винна генетика або широка кістка. Це дуже зручна позиція. Вона захищає ваше его. Якщо винні зовнішні обставини, то вам не потрібно нічого змінювати в собі. Ви можете сидіти на дивані і скаржитися, відчуваючи моральну перевагу несправедливо скривдженого. Але це шлях в нікуди, це шлях слабкості. Радикальна відповідальність означає повне і беззаперечне прийняття факту. Все, що є у вашому житті зараз, це результат ваших власних рішень і дій у минулому. Ваша зарплата – це те, скільки ви коштуєте на ринку праці з вашими навичками. Ваша фізична форма – це результат того, що ви їли і як рухалися останні роки. Ваше оточення – це люди, яких ви самі допустили до себе. Це жорстка правда, вона може бути болючою, але в цьому болю прихована величезна сила. Тому що якщо ви створили свої проблеми, значить ви маєте силу їх вирішити. Усвідомлення цього правила змінює все. Ви перестаєте шукати винних. Ви підходите до дзеркала і бачите єдину людину, яка відповідальна за ваше щастя і ваш успіх. Коли ви приймаєте радикальну відповідальність, ви забираєте владу у зовнішнього світу і повертаєте її собі. Економічна криза – це не привід бідніти, це привід стати більш гнучким і знайти нові можливості. Звільнили з роботи – це не трагедія, це шанс знайти краще місце або почати власну справу. Ви перестаєте бути листком на вітрі і стаєте капітаном корабля, який може плисти навіть проти течії. Люди з менталітетом 2% ніколи не використовують мову жертви. Ви не почуєте від них фраз «я не можу, бо», «мені не дали», «обставини склалися так». Вони запитують себе, як я можу це змінити? Чого я не врахував? Які навички мені потрібні? Вони замінюють виправдання на дії. Кожна проблема для них – головоломка, яку потрібно вирішити, а не стіна, перед якою треба плакати. Ця зміна фокусу з проблеми на рішення вивільняє колосальну кількість енергії, яка раніше йшла на ниття і жалість до себе. Подумайте про найуспішніших людей. Чи скаржаться вони на погоду? Чи звинувачують вони батьків у тому, що ті їх недолюбили? Ні. Вони грають тими картами, які їм роздали, і виграють. Є люди, які народилися в злиднях, без рук і ніг, і досягли світового визнання. А є ті, хто народилися в золотих колисках і все змарнували. Стартові умови мають значення, але вони не є вироком. Ваша реакція на умови – ось що визначає фінал. Радикальна відповідальність – це відмова від права на виправдання назавжди. Це також стосується і емоційного стану. Ніхто не може змусити вас розізлитися або образитися без вашої згоди.
Ваша емоційна реакція – це теж ваш вибір. 98% людей реагують автоматично. Їх штовхнули, вони кричать. Успішна людина робить паузу між стимулом і реакцією. Вона сама обирає, чи варто витрачати енергію на гнів. Вона володіє своїм внутрішнім станом, незалежно від хаосу зовні. Це вищий пілотаж самоконтролю, який недоступний для більшості, але є нормою для еліти. Прийняття відповідальності також означає вміння визнавати свої помилки. Слабкі люди ховають свої помилки, брешуть і викручуються. Сильні люди кажуть: «Я помилився, це моя вина, ось як я це виправлю». Це викликає повагу, це будує довіру. Коли ви чесні перед собою і іншими, вам нема чого боятися. Ви стаєте антикрихкими. Ваша репутація будується не на ідеальності, а на здатності адекватно реагувати на виклики і нести тягар наслідків власних рішень. Ще один аспект – відповідальність за свій час. Ніхто не краде ваш час, ви самі його віддаєте. Якщо ви просиділи 3 години в телефоні, це був ваш вибір. Якщо ви пішли на нудну зустріч, ви самі сказали так. Успішні люди жорстко охороняють свої кордони. Вони вміють говорити «ні» всьому, що не веде їх до мети. Вони беруть відповідальність за кожну хвилину свого життя, розуміючи, що це невідновлюваний капітал. Вони не дозволяють іншим диктувати їхній розклад. Радикальна відповідальність також поширюється на знання. Якщо ви чогось не знаєте, це ваша відповідальність дізнатися. У сучасному світі, де вся інформація людства доступна в пару кліків, необізнаність – це вибір. Ви не можете скаржитися, що вас не навчили фінансовій грамотності в школі. Вчіться самі. Читайте, шукайте менторів, проходьте курси. Ніхто не зобов'язаний вас вчити, але ви зобов'язані вчитися, якщо хочете вижити і процвітати. Це позиція вічного студента, який сам формує свою освітню програму. Отже, перший крок до виходу з натовпу – це вбити в собі жертву. Прямо зараз, після цього розділу, скажіть собі: з цього моменту я відповідаю за все. Це страшно, але це дає свободу. Свободу творити своє життя, а не просто реагувати на нього. Це фундамент, на якому будуються всі інші навички. Без цього правила ніякі техніки тайм-менеджменту чи інвестицій не спрацюють, бо ви завжди знайдете, кого звинуватити у своєму провалі. Прийміть владу над своїм життям. Розділ 3. Правило друге. Мистецтво дискомфорту та дисципліна над мотивацією. Друге правило, яке відокремлює 2% від решти, це стосунки з болем та дискомфортом. Сучасна культура продає нам ідею, що життя має бути легким, приємним і безболісним. Нам
Кажуть, слухай своє серце, роби те, що хочеться, уникай стресу. Це пастка. Ріст можливий лише в зоні дискомфорту. М'язи ростуть лише тоді, коли вони долають опір і отримують мікротравми. Інтелект розвивається лише тоді, коли вирішує складні задачі, від яких кипить мозок. Характер гартується лише у випробуваннях. Ті, хто уникає дискомфорту, уникають власного розвитку.
Успішні люди – це ті, хто свідомо йдуть назустріч болю. Вони шукають те, що складно. Вони прокидаються рано не тому, що їм це подобається, а тому, що це дисциплінує. Вони беруться за найважчі проекти, вони ведуть незручні розмови, вони тренуються до сьомого поту. Вони знають секрет – все, що ви хочете отримати, знаходиться по той бік страху і болю. Легкий шлях веде до важкого життя. Важкий шлях веде до легкого життя. Більшість обирає легкий шлях сьогодні і платить за це все життя. Еліта обирає важкий шлях сьогодні, щоб жити як королі завтра. Тут ми підходимо до головного міфу – міфу про мотивацію. 98% людей чекають на натхнення. Вони чекають, поки у них з'явиться настрій працювати, тренуватися чи вчитися. Вони дивляться мотиваційні відео, щоб розпалити в собі іскру. Але мотивація – це емоція, а емоції нестабільні. Вона приходить і йде. Покладатися на мотивацію – це як будувати будинок на піску. Сьогодні вона є, завтра ви прокинулися втомленим, за вікном дощ і мотивації немає. І що, ви зупиняєтесь? Більшість так і робить. Ті самі 2% замінюють мотивацію на дисципліну. Дисципліна – це здатність робити те, що потрібно, навіть коли ви цього не хочете. Особливо, коли ви цього не хочете. Це вміння давати накази самому собі і виконувати їх як солдат. Це відмова від
переговорів із власним мозком. Коли дзвонить будильник о 5 ранку, мозок починає торгуватися. Поспи ще 5 хвилин, сьогодні холодно, ти вчора багато працював. Дисциплінована людина не вступає в цей діалог, вона просто встає. Дія передує відчуттю. Мистецтво дискомфорту також включає в себе відкладене задоволення. В знаменитому зефірному тесті дітям давали вибір – з'їсти один зефір зараз або почекати і отримати два пізніше. Ті, хто міг чекати, в майбутньому ставали набагато успішнішими. Життя – це великий зефірний тест. Ви можете купити нову машину в кредит зараз або інвестувати ці гроші і стати багатим через 10 років. Ви можете з'їсти торт зараз або утриматися і мати ідеальне тіло до літа. Здатність терпіти позбавлення в теперішньому заради великої мети в майбутньому – це суперсила. Ще один аспект – це обійми нудьги. Шлях до майстерності часто нудний. Це тисячі годин повторення одних і тих самих дій. Піаніст грає гами, спортсмен відпрацьовує удар, програміст пише код. Це не завжди весело. Це рутина. Більшість людей кидають справу, як тільки зникає ефект новизни і починається рутина. Це стало нудно, кажуть вони, і шукають щось нове. Успішні люди закохуються в нудьгу. Вони знають, що саме в цих монотонних повтореннях кується велич. Вони знаходять задоволення в процесі вдосконалення, а не тільки в результаті. Важливо також розуміти концепцію роботи в темряві. Справжній успіх кується тоді, коли ніхто не бачить. Це ранні ранки і пізні ночі. Це робота без оплесків і лайків. Більшість людей працює тільки тоді, коли на них дивляться, коли їх хвалять. Але характер проявляється тоді, коли ви наодинці з собою.
Дотримуєтесь ви дієти, коли ніхто не бачить.
Чи зробите ви останній підхід, коли тренер відвернувся? 2% людей працюють для себе, для свого стандарту якості, а не для публіки. І саме тому, коли вони виходять на світло, їхні результати здаються магією. Але це не магія, це роки роботи в темряві. Також дискомфорт – це про чесність із собою. Дуже неприємно визнавати, що ви недостатньо компетентні, що ви ліниві або що ви заздрісні. Дивитися в очі своїм демонам – це боляче, але це необхідно. Тінь, яку ви ігноруєте, керує вами. Успішні люди займаються саморефлексією, навіть якщо це викликає душевний біль. Вони розбирають свої слабкості під мікроскопом, щоб перетворити їх на силу або нейтралізувати. Вони не тікають від внутрішніх конфліктів, вони їх вирішують. Щоб розвинути цю якість, потрібно практикувати добровільний дискомфорт. Це стоїчна практика. Прийміть холодний душ, пропустіть обід, відмовтеся від кави на тиждень, спіть на твердій підлозі раз на місяць. Навіщо? Щоб нагадати своєму тілу і розуму, хто тут господар. Щоб знизити поріг страху перед втратою комфорту. Коли ви знаєте, що можете вижити і навіть почуватися добре в спартанських умовах, ви перестаєте боятися втратити гроші чи статус. Ви стаєте вільними. Страх бідності або незручностей більше не паралізує вас. Отже, друге правило – полюбіть дискомфорт. Шукайте його. Коли вам страшно і важко, радійте, ви ростете. Коли вам легко і затишно, біжіть, ви деградуєте. Забудьте про мотивацію, будуйте залізну дисципліну. Станьте людиною, на яку можна покластися за будь-яких умов. Станьте тим, хто робить роботу, незважаючи на втому, настрій чи погоду. Саме це зробить вас
непереможним.
Розділ 4. Стоїцизм як операційна система для успіху в 21 столітті. Все, про що ми говорили сьогодні, не є новим винаходом бізнес-гуру. Це забута мудрість, якій тисячі років. Це стоїцизм. Багато хто думає, що стоїцизм – це відсутність емоцій, перетворення на камінь. Це помилка. Стоїцизм – це найпрактичніша філософія у світі. Це операційна система для мозку, яка дозволяє функціонувати з максимальною ефективністю у світі хаосу. Ті 2% успішних людей, свідомо чи ні, є практикуючими стоїками. Вони застосовують принципи Марка Аврелія, Сенеки та Епіктета в сучасному бізнесі та житті. Головний принцип стоїцизму – дихотомія контролю. Епіктет казав: деякі речі залежать від нас, а деякі ні. Це звучить просто, але глибина цієї думки безмежна. Ми не контролюємо економіку, політику, погоду, думки інших людей, наше минуле і навіть багато в чому своє здоров'я. Що ми контролюємо? Лише наші судження, наші наміри і наші дії. Успішна людина не витрачає жодної калорії енергії на те, що вона не може контролювати.
Вона не кричить на затор на дорозі. Вона не панікує через курс долара. Вона фокусується виключно на своїй реакції і своїх діях. Це дає їй колосальну перевагу над тими, хто зливає енергію в чорну діру тривоги про зовнішній світ. Стоїцизм вчить нас амор фаті – любові до долі. Не просто терпіти те, що стається, а любити це. Сталася криза і ви втратили бізнес? Чудово. Це можливість почати з нуля, враховуючи помилки, і побудувати щось величніше. Це шанс перевірити себе на міцність. Кожна перешкода стає шляхом. Як вогонь поглинає все, що в нього кидають, і стає сильнішим, так і стоїк використовує будь-які обставини як паливо
для свого розвитку. Це перетворює вас на людину, яку неможливо зламати, бо кожен удар робить вас сильнішим. Ще один потужний інструмент – мементо морі, пам'ятай про смерть. Для 98% людей думка про смерть викликає жах, вони ховають її в найглибші кутки свідомості. Для стоїка смерть – це радник. Усвідомлення того, що ваше життя може закінчитися в будь-який момент, надає неймовірної гостроти і цінності теперішньому моменту. Ви перестаєте відкладати життя на потім. Ви не витрачаєте час на дурні сварки і образи. Ви робите те, що справді важливо, прямо зараз. Смерть – це найкращий мотиватор і фільтр від нісенітниць. Стоїцизм також вчить нас внутрішній цитаделі. Це місце у вашому розумі, куди ніхто не може проникнути без вашого дозволу. Зовнішній світ може забрати ваше майно, вашу свободу, навіть ваше тіло, але він не може забрати вашу волю і ваш розум. Успішні люди будують цю цитадель роками. Вони зберігають спокій в епіцентрі шторму. Коли всі навколо панікують і втрачають голову, стоїк залишається холодним і розважливим, приймаючи найкращі рішення. Ця непохитність – це справжня влада. Застосування стоїцизму в сучасному світі означає також боротьбу з его. Его каже: «Я заслуговую на краще, мене образили, я – центр Всесвіту». Стоїцизм каже: «Ти частина цілого, роби свою справу і не вимагай визнання». Его робить нас вразливими, бо воно залежить від зовнішньої оцінки. Стоїк самодостатній, йому не потрібні оплески, щоб знати, що він вчинив правильно. Він орієнтується на внутрішній моральний компас, а не на лайки в соцмережах. Практика негативної візуалізації, премедитаціо малорум – ще одна техніка еліти. Замість того, щоб бездумно мріяти про
успіх, позитивне мислення, стоїки уявляють найгірші сценарії. Що, якщо я втрачу все завтра? Це не песимізм, це підготовка. Це знижує тривожність, бо ви розумієте, що навіть найгірший варіант не є смертельним, і ви зможете впоратися. Коли ви готові до найгіршого, ніщо не може застати вас зненацька, і ви дієте сміливіше за інших. Соціальний обов'язок – ще одна важлива частина. Стоїки не були відлюдниками. Марк Аврелій був імператором, Сенека – найбагатшою людиною Риму. Вони розуміли, що успіх і багатство – це не ціль, а інструмент для служіння суспільству. Ті 2%, про яких ми говоримо, часто є найбільшими філантропами та творцями.
Вони розуміють, що справжній сенс життя не в споживанні, а в творенні і допомозі іншим. Багатство без мети – це просто золоті кайдани. Стоїцизм вчить нас жити у згоді з природою. Це означає розуміти свою людську природу, свої сильні й слабкі сторони і не намагатися бути кимось іншим. Це означає прийняти реальність такою, яка вона є, без рожевих окулярів. Це жорсткий реалізм. У бізнесі і житті виграють ті, хто бачить світ найбільш об'єктивно, без ілюзій і бажань видати бажане за дійсне. І наостанок, стоїцизм – це практика, а не теорія. Недостатньо прочитати цитату Марка Аврелія, потрібно жити цим. Кожен день – це тренування, кожна складна ситуація – це екзамен. Ті 2% людей не народилися такими, вони викували себе цими принципами. Вони кожного дня обирають відповідальність, дисципліну і розум замість комфорту, ліні та емоцій. Тож вибір за вами. Ви можете залишатися з 98% людей, скаржитися на життя, шукати легких шляхів і боятися завтрашнього дня. Або ви можете прийняти філософію сили, взяти на себе відповідальність, полюбити труднощі і побудувати свою внутрішню цитадель. Шлях стоїка важкий, але тільки він веде до справжньої свободи і величі. Почніть сьогодні. Ваше життя – це матеріал, а ви – скульптор. Не зіпсуйте свій шедевр.